Ви знаєте, хотів би такий навести приклад. Ми дуже часто бачимо, коли молоді люди одружуються. Ви знаєте, вони в гарному вбранні, вони дуже гарно виглядають. І вони стоять перед людьми і свідкують, що вони хочуть создати сім'ю. Вже вони раніше договорилися, обговорили всі питання. І ось вони стоять перед людьми, хочуть показати, що вони хочуть мати гарний шлюб, хочуть також в шлюбі служити Господові. І вони це явно перед всіма представляють. Ви знаєте, це образ певний хрещення ми зараз також можемо бачити. Люди стоять в певному вбранні, і вони хочуть показати, що вони хочуть служити Господу, Господові від щирого серця.
Верую, услышат камни у прибоя, верую, услышит дальний лес, верую, услышат чайки над тобою, верую, услышит Бог с небес.
Хтось сказав про те, що одного разу у вічності, саме в пеклі, найбільше людей будуть з причини невірства. Люди не вірили, люди не хотіли вірити, люди не приймали Ісуса Христа. Їхня віра була мертвою, недієвою, вона нічого їм не дала. І саме віра в Ісуса Христа – це головна умова, підстава, коли людина робить наступний крок.
Де вона стає на сторону Христа, де вона сьогодні теж засвідчить всім ці душі, засвідчать всім про те, що вони не соромляться Ісуса Христа. І вони скажуть: так, я вірую. Дорога сестра в Господі Світлана, чи віруєте ви, що Ісус Христос є Син Божий і ваш особисто Спаситель? Чи обіцяєте йому чисте та добре сумління по всі дні свого життя? По вірі вашій і вашій обітниці хрещу вас в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Дорога сестра в Господі Люба, чи віруєте ви, що Ісус Христос є Син Божий і ваш особисто Спаситель?
Вірую.
Чи обіцяєте йому чисте та добре сумління по всі дні свого життя?
Обіцяю.
По вірі вашій і вашій обітниці хрещу вас в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Мирослава, чи віруєш ти, що Ісус Христос є Син Божий і твій особисто Спаситель? Чи обіцяєш йому чисте та добре сумління по всі дні свого життя? По вірі твоїй і твоїй обітниці хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Господі Маргарита, чи віруєш ти, що Ісус Христос є Син Божий і твій особисто Спаситель?
Вірую.
Чи обіцяєш йому чисте та добре сумління по всі дні свого життя?
Обіцяю.
По вірі твоїй і твоїй обітниці хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Дорога сестра в Господі Інна, чи віруєш ти, що Ісус Христос є Син Божий і твій особисто Спаситель?
Вірую.
Чи обіцяєш йому чисте та добре сумління по всі дні свого життя?
Обіцяю.
По вірі твоїй і твоїй обітниці хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Дорогий брате Господі Едік, чи віруєш ти, що Ісус Христос є Син Божий і твій особисто Спаситель? Чи обіцяєш йому чисте та добре сумління по всі дні свого життя? По вірі твоїй, твоїй обітниці, хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Дорогий в Господі брат Олег, чи віруєш ти, що Ісус Христос є Син Божий і твій особисто Спаситель?
Вірую.
Чи обіцяєш йому чисте та добре сумління по всі дні свого життя?
Обіцяю.
По вірі твоїй, твоїй обітниці, хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Дорогий в Господі брат Павло, чи віруєш ти, що Ісус Христос є Син Божий і твій особисто Спаситель?
Вірую.
Чи обіцяєш йому чисте та добре сумління по всі дні свого життя?
Обіцяю.
По вірі твоїй, твоїй обітниці, хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Тільки у Бозі я спокій знайшла, без тебе, любий, щастя нема. По світу цьому блукала, томилась я, тебе, Ісусе, там не знайшла. О, мій Спасителю, ти там не живеш, в плоті ходивши по світі цім, бідних любивши, ти з ними їв. А тепер, любий царю, ти на висоті, в домі небеснім Отець, а справа ти.
Отож, мої любі, як ви завжди були слухняні, були не тільки в моїй присутності, але значно більше тепер у моїй відсутності, зо страхом і терпінням виконуйте своє спасіння. Бо то Бог викликає вас і хотіння, і чин за доброю волею своєю.
Робіть усе без нарікання та сумніву, щоб були ви бездоганні та щирі, невинні діти серед лукавого та розпусного роду, що в ньому ви сяєте, як світла в світі. Додержуючи слово життя на похвалу мені в день Христа, що я біг не надарма, що я працював не надарма. Та хоч і стаю я жертвою при жертві і при службі вашої віри, я радію та тішуся разом із вами всіма. Тіштеся тим самим і ви, і тіштеся разом зі мною.
Боже наш милосердний, перед Твоїм святим ім'ям ми в цей час схиляємося, заносимо Тобі щиру подяку за Твою безмірну любов, якою Ти полюбив все людство, Господи, Ти ради спасіння нашого залишив небо і славу, прийшов на цю низьку землю, пішов на Голгофу, на страждання, на смерть заради наших гріхів, заради того, щоб подарити нам вічність.
Господи, я Тобі дякую, що Ти продовжуєш будувати свою церкву. Ти її збудував. Ти, Господи, є голова церкви. І Ти продовжуєш вершити цю справу тут на землі. Я Тобі дякую за кожного, хто приєднався сьогодні через віру, через обітницю, Боже, яка була складена так на, там на березі річки. Господи, благослови їхнє життя.
Часто бывает, трудно идти, нас постигает горе пути, но нежно глядя на нас небеса, словно глаза Иисуса Христа. Небо для нас это дом родной, с очень большой и мирной семьей, куда б ни уехал, везде оно на утешение людям дано. Небо для нас это дом родной, с очень большой и мирной семьей, куда б ни уехал, везде оно на утешение людям дано. Многие люди живут на земле, не замечая неба нигде.
А небо красивое, небо родное, будет оно навеки такое. Небо для нас — это дом родной, с очень большой и мирной семьей. Куда б не уехал, везде оно на утешение людям дано. Небо для нас — это дом родной, с очень большой и мирной семьей. Куда б не уехал, везде оно на утешение людям дано. Небо для нас.